Втрата зору через DME та расова нерівність. Діабетичний макулярний набряк, коли колір шкіри стає фактором здоров'я очей. Діабет – це хронічне захворювання, яке вражає мільйони людей у всьому світі. Крім відомих наслідків для серцево-судинної системи та нирок, діабет може серйозно пошкодити зір, що призводить до діабетичного макулярного набряку, DME. DME – це стан, при якому рідина накопичується в центральній частині сітківки ока, макулі, що призводить до розмитості зору і, зрештою, до втрати зору. Хоча DME є поширеним ускладненням діабету, останні дослідження показують, що певні расові та етнічні групи, особливо чорношкірі американці та іспаномовні американці, непропорційно страждають від цього захворювання. Цей дисбаланс не просто статистична аномалія, це відображення глибоко вкорінених соціальних, економічних та системних проблем, які посилюють нерівність у охороні здоров'я. Чому колір шкіри має значення? Кілька факторів сприяють підвищеному ризику DME у чорношкірих та іспаномовних американців. По-перше, ці популяції мають більш високу поширеність діабету двох типу. Це пов'язано з низкою факторів, включаючи генетичну схильність, соціально-економічні фактори та доступ до здорового харчування та фізичних вправ. Як правило, громади з низьким рівнем доходу, де проживає непропорційно багато чорношкірих та іспаномовних американців, мають обмежений доступ до свіжих продуктів та безпечних місць для фізичної активності. Це призводить до нездорового харчування та малорухливого способу життя, що збільшує ризик розвитку діабету. Крім того, історично проблеми з системою охорони здоров'я, особливо в чорній громаді, можуть призвести до недовіри до лікарів та затримки звернення за медичною допомогою. Це може призвести до пізньої діагностики та лікування діабету, як наслідок, до більш високого ризику розвитку DME. Перешкоди на шляху до ефективного лікування. Навіть якщо чорношкірі та іспаномовні американці вчасно звертаються до лікаря з приводу проблем із зором, вони можуть зіткнутися з додатковими перешкодами для ефективного лікування DME. До них відносяться обмежений доступ до офтальмологів. У сільській місцевості та районах з низьким рівнем доходу часто не вистачає кваліфікованих офтальмологів, що ускладнює отримання своєчасної допомоги. Мовні бар'єри для іспаномовних американців, для яких англійська мова не є рідною, спілкування з лікарем може бути складним, що призводить до непорозумінь і неефективного лікування. Фінансові труднощі. Лікування DME може бути дорогим, включаючи ін'єкції ліків в око, що може бути недоступним для людей з обмеженими фінансовими можливостями.
Недостатнє представництво в клінічних випробуваннях, як зазначається у вихідному матеріалі, чорношкірі та іспаномовні американці часто недостатньо представлені в клінічних випробуваннях DME. Це ускладнює розробку методів лікування, спеціально адаптованих для цих груп населення. Що можна зробити? Вирішення проблеми нерівності в галузі охорони здоров'я, пов'язаної з DME, вимагає багатогранного підходу, який включає покращення доступу до охорони здоров'я, розширення доступу до первинної медичної допомоги та офтальмологічних послуг у районах з низьким рівнем доходу та сільських районах має вирішальне значення. Боротьба з соціально-економічними факторами, вирішення проблем бідності, нерівності в освіті та відсутності доступу до здорового харчування може допомогти зменшити ризик розвитку діабету та DME. Подолання мовних бар'єрів, забезпечення доступу до перекладацьких послуг та двомовного медичного персоналу може покращити спілкування між лікарями та пацієнтами. Підвищення обізнаності про DME та важливість своєчасного скринінгу в чорношкірих та іспаномовних громадах може допомогти виявити захворювання на ранній стадії. Збільшення представництва в клінічних випробуваннях, заохочення участі чорношкірих та іспаномовних американців у клінічних випробуваннях може допомогти розробити кращі методи лікування для цих груп населення. Особистий досвід та спостереження. Я працюю в галузі охорони здоров'я вже більше 10 років, і мене постійно вражає те, як соціальні та економічні фактори можуть впливати на здоров'я людей. Я бачила, як люди відкладають відвідування лікаря через фінансові труднощі або бояться дискримінації. Я також бачила, як мовні бар'єри можуть призводити до непорозумінь і неефективного лікування. Нещодавно я працював з молодою чорношкірою жінкою, яка мала недіагностований діабет. Вона відчувала розмитість зору і головні болі, але боялася йти до лікаря, тому що не могла собі дозволити лікування. Коли вона нарешті звернулася до лікаря, їй поставили діагноз DME, і їй довелося зробити кілька ін'єкцій в око, щоб врятувати зір. Цей досвід підкреслив для мене важливість усунення бар'єрів на шляху до охорони здоров'я та забезпечення того, щоб кожен мав можливість отримати необхідну йому допомогу. Укладення. DME – це серйозне захворювання, яке може призвести до втрати зору. Важливо знати про ризики та вживати заходів для захисту свого здоров'я. Особливу увагу слід приділити чорношкірим та іспаномовним американцям, які мають підвищений ризик розвитку DME. Вирішення проблеми нерівності в галузі охорони здоров'я, пов'язаної з DME, вимагає багатогранного підходу, який включає покращення доступу до охорони здоров'я, боротьбу з соціально-економічними факторами та підвищення обізнаності про захворювання. Працюючи разом, ми можемо забезпечити, щоб кожен мав можливість зберегти свій зір і жити повноцінним життям.
Важливо пам'ятати, здоров'я – це не просто відсутність хвороб, це стан повного фізичного, психічного та соціального благополуччя. Не дозволяйте кольору вашої шкіри визначати долю вашого зору. На закінчення, боротьба з DME та пов'язаною з нею нерівністю в охороні здоров'я – це не лише питання медичної необхідності, а й питання соціальної справедливості. Це вимагає від нас переосмислити нашу систему охорони здоров'я та усунути бар'єри, які заважають деяким групам населення отримувати необхідну допомогу.